Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! По назві відео ви вже зрозуміли, що це анонс чергового розіграшу на нашому каналі для підтримки наших Збройних сил. В даному випадку інвестували в цей розіграш повністю бійці з вісімдесятої окремої десантної бригади, десантно-штурмової бригади, якщо бути точнішим. В даному випадку у нас мається телефон Blackview, як він називається, Юра? А сто?
А сто.
Blackview А сто. Е, умови розіграшу наступні. Білетик для участі в розіграшу п'ятдесят гривень. Е, картка їхня буде в описі під даним відео. А номер телефону київстаровський, Viber, куди ви для реєстрації підтвердження участі будете скидати квитанції за участь в даному розіграші, так як ми не маємо доступу до картки хлопців, а підтвердити ви авторизуватися зможете просто легко. Робите оплату. Кроково п'ятдесят гривень. Це може бути один білетик, це може бути десять білетиків, як хочете. Е, час від часу, там, щоб збільшити свою кількість виграшних номерків. І скидаєте квитанцію. Вам присвоюється порядковий номер. Ми записуємо вам, даємо цю інформацію і собі ведемо таку, так би мовити, звітність. Єдиний нюанс цього розіграшу – бюджет цього телефону становить майже п'ять тисяч гривень. Так як хлопці купили його за свій рахунок, вони не являються магазином, як у випадку, коли у нас розігрався ноутбук. Господи, пилу скільки на клавіатурі, трясця, на що ти то показуєш? Не показуй. То в даному випадку у нас з вами, хлопці і дівчатка, чоловіки і жінки, план мінімум – це зібрати десять тисяч гривень. Більше краще, менше, пробачте, будемо намагатися збирати саме бюджет в десять тисяч. Тобто, коли учас-, в учасників назбирається в учасниках кількості білетиків по сумі на десять тисяч гривень, ми знімаємо другий відос-анонсик, коли і як будемо розігрувати. Точніше, не коли і як, а коли буде пряма трансляція. Дуже вас прошу звернути на це увагу, тому що, пробачте, будемо відвертими, ми дожилися, що військові наші захисники нам, блядь, купляють телефони, щоб ми виграли їх за п'ятдесят гривень. Тому в даному випадку ми просто зобов'язані підняти їхній бюджет, затрати їхні як мінімум в два рази. Прошу вас звернути на це увагу, з розумінням поставитися до цієї ситуації. Я сподіваюся, що у мене більшість адекватних глядачів, які розуміють, як дорого дістається нам зараз кожна година.
Так що, якось так. Що там по камерки, давай, що там по телефончику трошки. Тільки та пиляку не показуй, трясся.
Та що по... Та я не включаю этот, е, по телефончику. Ну, я так трошки поглибився, ну, дивився по этим.
Відгуки там що, чи відео?
Ні, по характеристикам.
Угу.
Ну, доволі такий мощний агрегат. Мощніший даже, чим у нас їх є зараз на руках. Ну, так ми трошки сьогодні я погрався ним, ну, там, коли ми вечором його забрали.
Угу.
Камера хороша, в принципі, звук теж доволі якісний.
Ну, ти ж бігав, писав, ми ж тоді слухали, да.
Ну да.
Ну, щас навіть от, е, в принципі, світла відносно небагато, як для камери телефона. Ну, світильник та стоїть, но все рівно, а от вечірком Юра бігав, то...
Ну от якась рі- різкість от є, бачиш, дивись, от якась.
Ну да, ну не, не, не тормозить камера, нормально. Ні, нормально, нормально.
Ну, плюс оце нуль шість є для гарної зйомки, щоб не так, это.
Як стабілізація, получается.
Да, отак от більше вона якось. Хоча диви, що так, що так, да?
Ну, таке, плюс-мінус є.
Диви. Ну, якщо тебе нема.
Коротше кажучи, все рівно, да.
Коротше, хто захоче, можете подивитися, кому цікаво, просто який.
Можете подивитися відгуки там, е, як їх, розпаківки професіоналів і все таке інше, але скільки дюймів, до речі, здоровий, да?
Щас скажу.
Скільки?
шість шістдесят сім.
шість шістдесят сім.
Full H D I P S.
Екран. Чи матриця, чи екран, як воно правильно.
Угу. Угу, угу.
Ну, коротше, штучка хороша.
Ну, мат.
Тим паче, це наші хлопці, вони вийшли на нас самі, ну, на Юрка вийшли і переговори вели через Юру, як там, що там їм. Е, вони дуже, ну, довольні тим, що ви допомагаєте разом з нами, там, да, цими розіграшами і всім іншим, ну, теж потребують допомоги і хотіли їм теж якось внідритися в цю компанію, щоб ми їм теж допомогли. І тому варіант я вам вже розповів.
І ще що хотів я це на кінець відео сказати. У кого є можливість, візьміть репост. Ну, щоб більше, да, більше людей побачить.
Ну да, поширити.
Понятно, що це, ну, ми ж не для себе, ну, це ж якби собираємо, а для військових. Чим більше людей прийде, більше грошей насобирають, тим краще для них.
І швидше. Ну і швидше.
Да.
Ну от мінімум десятка.
Ну і швидше.
От. Десятка, знімається відос. Якщо там пару днів назначаємо, коли трансляцію ще більше назбирається, то добре. Але після десятки тягнути резину ніхто не буде.
Не, не буде. Угу.
Це всього-навсього, скільки там? двісті білетиків?
двісті білетів. Ну це ж от побачить людина, яка буде донатити, ну хто, кому, хто отримає двохсотий білетик, буде знати, що вже от-от ми там сьогодні-завтра знімемо анонс і будуть знати, що коли вже буде стрім.
Ну да, що будемо відоси. Да. Так що дуже сподіваємося на ваше розуміння і вашу участь. Розуміємо, що важко вже з деньгами, з усім. Ну, пробачте, наші е, труднощі тут. Давайте не будемо про них.
А будемо про ті труднощі, які там, на фронті. І яку навалу вони там, хлопці, тримають. Всі реквізити, як і казав в описі, картка хлопців, там буде все описано. І телефончик для авторизації. Авторизація обов'язково. Тобто неважливо, коли ви заплатили, скинули на Viber, там по часу, коротше, як на Viber скинути смс-ку, все, ми вас запишемо, все буде по-людськи, отримаєте свій номерочок, відповідь, да, і все буде нормально, не переживайте, якби не перший розіграш вже і, ну, нам цього не треба, ці розводіли тут.
Відповідь у відповідь.
Нам треба, щоб ми допомагали разом з вами нашим Збройним силам. До побачення.